Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас звіт по моєму доглядовому Project Pan. Я хочу сказати, що цей місяць був дуже продуктивний, я багато всього закінчила, але, звичайно, ще багато засобів залишається і далі. Отже, давайте подивимось, що в нас до чого. Отже, перед вами ви бачите засоби, якими я не користувалася в цьому місяці, по яких немає ніяких результатів. І давайте подивимось, я поставила по категоріях їх. Ось тут у нас лосьйони для тіла, ну, різні засоби для тіла, можна так сказати. З кавуном лосьйон Avon Care, з кокосом. Потім ось такий міст спрей для тіла з кавуном. І ось такий бронзатор, також Avon Care, він чекає літа. Тому нічим не користувалась. Я закінчила ще в тому звіті, я вам показувала, закінчила з авокадо лосьйон. І зараз я тестую новенький лосьйон, який я взяла на затест, тому ці поки що чекають. Далі, ось тут у нас молочко, ось таке для демакіяжу Доктор Санте з огірком. Також поки що не користувалась, стоїть. А чим я користувалась? Я користувалась ось такою міцеляркою Cleanse Plus, це в Аврорі купувала. Ось де такий результат. Саме цією міцеляркою я зараз найбільше користуюсь, там якісь свотчі стирати, додавати при митті щіточок для макіяжу. Чому так? Тому що поки що я користуюсь саме для зняття макіяжу іншою міцеляркою, а щоб ця не стояла, то використовую її в таких потребах, тому є також результати. І також ось така в мене міцелярка зараз, саме вона у використанні, щоб знімати макіяж, це Avon Nutra Effects матуюча. І ось такий результат за місяць. Як ви бачите, вже не так-то багато й залишилось. В цьому місяці точно її закінчу. Так, далі. Далі тут в мене стоять різні тоніки. Ось такий Rituals. Це зовсім новенькі, вони ще не відкривані. Ось так виглядає, поки що ще чекають. У мене якось в цьому році з тоніками трохи завал вийшов. Також ось такий Cleanse.
Ось такий із Талії тонік з рожевим грейпфрутом і ось такий біотін, також новенький. Всі ці в мене стоять, поки що не користуюсь, а закінчую я ось такий. Це спрей для обличчя Planet Spa з зеленим чаєм Avon. Він подобається, він дуже освіжає обличчя. Ну, я його використовую як тонік, але не на ватний диск, а розприскую собі на долоні і потім отак такими похлопуючими рухами наношу на обличчя. І ось де такий результат, зовсім небагато залишилось, також в цьому місяці закінчу і вже буду брати далі якісь із цих. Так, потім, щодо умивачок, ось такий також Relance Ritual пінка у мене також новенька, ще чекає своєї черги. І ось така Avon Nutra Effect матуюча пінка, також поки що чекає. А чим я зараз користуюсь, це ось такою пінкою Dr. Sante з огірком. Бачите, ось де зовсім вже небагато її залишилось, скоро вже її закінчу. Ну, взагалі пінки, вони доволі так не дуже швидко закінчуються, тому начебто і мало, але, знаєте, що місяць, ну, можливо, не місяць, трохи менше, але ще тижні два, можливо, ще й буду користуватися. Подобається мені пінка. Так, далі маски для обличчя. Ось така Талія, це також ті, що в мене поки що стоять. Ось така маска скраб з огірком Dr. Sante та мінеральна маска Dr. Sante. Всі ці засоби мені подобаються, але поки що до них ще черга не дійшла. А чим я користувалася? Користувалася ось такою, точніше користуюсь і досі, ось такою маскою охолоджуючою від Лівеста. Дуже класна, з зеленим чаєм. Її залишається ось зовсім вже тут небагато. Вже ось на наступному тижні навіть, можливо, закінчу її.
Так, далі ось така маска пілінг від Biotin. Також результати є. Ось де скільки використала. В принципі, непогано очищає, тому дуже непоганий засіб. Буду користуватись. Так, потім ось такий пілінг, скатка, це талія з рожевим грейпфрутом. Також постійно користуюсь, подобається. Ось де такий результат. Ну, це приблизно, тому що, бачите, упаковка вже така тут сплюснута, ось тут ще засіб. Ну, не знаю, можливо, ще в цьому місяці, можливо, не закінчу. Це вже, можливо, в наступному закінчу, побачимо. Так, і щодо масок, і ще ось така маска зволожуюча Біоаква з гранатом. Також користуюсь, ось де скільки її. Ось так ще її. В принципі, непогано зволожує, але доволі вона липка, тому, напевно, повторювати я її не буду. Так, і зараз скажу, я її зважувала. 107 грамів було в тому звіті, зараз 84. Так. Далі в мене тут стоять такі засоби, як крем для ніг. Це ось така лімітована серія Footwork Avon із апельсином та корицею. Якось поки що в мене стояв цей крем. Я зараз користуюсь ось такою маскою Planet Spa з маслом ши. Дуже класна серія, класні засоби, з задоволенням користуюся. І в тому звіті було 93 грами, зараз 77. Потрошку користуюсь. Також ще ось така в мене олійка для кутикули Міс Павлова. Ну, ця в мене поки що стоїть, бо я користуюсь, ну, я цією користуюсь, але перелила в інший флакон, а тут іще залишається трохи. Так, взагалі користуюсь, вона в мене одна взагалі олійка, тому нікуди поспішати, але, звичайно, потрібно закінчувати. Ще для ніг давайте покажу, чим я користувалась. Це ось такий скраб, це також цієї ж лімітованої серії.
Так, і так, зараз давайте вам скажу. В тому звіті 81 грам, зараз 79. Так, не дуже багато якось користуюсь. У мене якось виходить раз, ну, інколи два рази в місяць лише користуватися, тому розхід такий не дуже прям великий. І також ще з цієї ж серії ось така ванночка для ніг. Також ось де скільки використала за місяць. Ну, так само, як і в тому, десь я однаково використовую. Потрібно якось буде, можливо, спробувати частіше користуватись, не знаю. Так, тепер, що в мене ще? Ось такий шампунь ще в мене далі залишається. Ну, як у мене, взагалі, чоловік ним користується, бо мені він не підійшов. Це Avon Advanced Techniques Мега Об'єм. Також, уже, я думаю, він скоро закінчить його, так як було 263 грами в тому звіті, зараз 119, і так по відчуттям я бачу, що там вже його зовсім небагато залишилось. Так, далі, щодо волосся, ще ось такий спрей у мене далі залишається. Це проти випадіння, реально діючий спрей, мені реально він допоміг. І тут уже його зовсім небагато залишається. Було 48 грам, зараз 36. Ну і, звичайно, по відчуттям я бачу, що там зовсім вже трохи залишилось. Так, ось таке масло для кінчиків ще залишається, Advanced Techniques абсолютне живлення. Ось де так його. Його насправді також, ну, десь отак також було. Дуже невеликий розхід, бо воно доволі таке жирне, багато не потрібно, щоб не зажирнити волосся. Але, в принципі, мені подобається. Волосся, кінчики гарно виглядають, більш такими живими, доглянутими, тому з задоволенням користуюсь. Так, потім ось такий лосьйон для волосся Planet Spa Avon з оливою. Ось де так використала за місяць. Це приблизно, тому що попередні відмітки майже стерлись, там тут трохи незрозуміло було, але десь так воно, десь так я і використала.
Подобається, вже такого нема в каталогах, тому, як кажуть, із запасів останню взяла, користуюсь. Так, ось такий крем на всі випадки життя «Домашній доктор». Майже закінчила, ось де вже тут зовсім трохи залишилось. Я використовую його якраз зараз, ну, як хворіла, то в мене вовки в носі під носом, і я цим кремом якраз змащувала, щоб розм'якшувати саме ці вовки, щоб вони не стягували мені шкіру. Тому ось уже залишається, якраз повністю одужую, якраз його і довикористовую зовсім скоро. Так, і ще два засоби залишається для обличчя. По-перше, це ось такий крем Доктор Санте з огірком. Зараз ним користуюсь на день. Ось де скільки його тут залишається, вже зовсім трохи. Але начебто то й небагато, але його небагато і потрібно, тому ще покористуюсь. Можливо, ще тижнів на два, знаєте, мені і вистачить. І ось такий крем Лівеста, це нічний з протеїнами чорної ікри. Дуже класний. Ось, де бачите, також тут уже небагато залишається. Ну, в цьому місяці точно закінчу. Це ну, просто ідеально мені підходить цей крем, тому користуюсь. Так, це по тому, що в мене ще і далі залишається в проєкті, чим і далі буду користуватися. Тепер покажу, що в мене закінчилось. Доволі багато всього. Отже, по-перше, в мене закінчився ось такий шампунь Advanced Techniques відновлення. Я обожнюю цей шампунь. Я показувала ці засоби вже в порожніх баночках за лютий місяць і казала, що реально класний. Єдине, що все-таки такі великі об'єми я все-таки не буду брати 700 мл, тому що волосся все-таки звикає. Краще вже брати оті, що по 400 мл, все-таки мені так більше подобається. А взагалі, це один з моїх улюблених шампуней. Так, далі. Ну, це вже я не рахую як порожню баночку цього місяця. Це в мене в цьому дозаторі з-під гідрофілки був гель-пілінг з огірком Доктор Санте. Я сюди його переливала, була повна баночка. І я, звичайно, закінчила, але я показувала в тому звіті оригінальну банку з-під гелю цього, то я вже в тому місяці порахувала вже її як порожню баночку.
Тому просто покажу, що ось я закінчила, нічого <clears throat> не залишилось. Так, далі ось такий крем для рук з кокосом Avon Care. Дуже сподобався мені цей крем. Я ось навіть розрізала, щоб нічого не залишилось. Доволі такий жирненький, гарно відновлював шкіру, доглядав. В мене якось креми доволі швидко пішли ну, зимою, тому що чоловік регулярно також користувався, бо руки сохнуть дуже. Тому креми так нормально позакінчувала. І ще один крем, це також Avon Care, але вже з кавуном. Це все-таки більше зволожуючий, більш легкої такої текстури. Він не такий живильний, але також доволі непоганий. Але, ну, звичайно, аромат не кавуна, а просто якийсь такий трав'янистий. Так, отже, креми для рук. Оце лише ось цей закінчився, але він, не скажу, що для рук. А так, все, що в проєкті було, закінчила. Далі спрей ось такий, якраз сьогодні останній раз використала. Це Avon Advanced Techniques, відновлення, це двохфазний з оліями. Дуже сподобався, він гарно доглядав за волоссям, розплутував. Волосся більш таке гладеньке ставало, ну прям дуже мені сподобався. Як буде він ще на акціях, то обов'язково собі ще в запас його прикуплю. Так, і того в мене залишається один ще спрей для волосся в проєкті. Також закінчився ось такий крем для обличчя Талія з рожевим грейпфрутом. Ось, все використала. Доволі таки непоганий крем, я його використовувала як нічний, бо на день він мені дуже жирний в обличчя. А так, взагалі, на ніч не носила, і зранку обличчя було таке наживлене, м'якеньке, рівний тон, в принципі, мені сподобався. І того в мене два креми для обличчя ще залишається в проєкті. Також ось такий кондиціонер для волосся закінчився, Advanced Techniques абсолютне живлення. Ось нічого немає. Мені подобаються ці кондиціонери, вони гарно працюють, волосся таке прям доглянуте, гладеньке, гарно розплутується, прям задоволена цими кондиціонерами. І все, в проєкті більш у мене кондиціонерів немає.
Так, ще закінчилась ось така пінка для вмивання, талія з рожевим грейпфрутом. Мені сподобалось, доволі гарну піну видавала, таку густеньку, гарно очищала, не пересушувала обличчя, аромат такий гарний. В принципі, нарікань ніяких у мене не було. Так, і того ще три пінки в мене залишаються в проєкті. І ось таке масло для кінчиків волосся, це Advanced Techniques абсолютне живлення. Мені подобається ця сироватка. Я там дивилася відео однієї нашої блогерки, вона казала, що вона замовляла сироватку, але із саме що на сяйво, ну, напевно, так і називається підсерія сяйво чи якось так. Я ту сироватку не пробувала, не тестувала ще, хоча збираюсь в майбутньому спробувати. А саме ось така абсолютне живлення, що жовтенька, то ну, от мені реально сподобалось. Я ось закінчила, і в мене ще одна новенька в запасі стоїть. Ну, мені подобається, як кінчики виглядають, такі сяючі, доглянуті, якщо є посічені, то склеює. Прям в мене взагалі нарікань немає. Так, отже, і того в мене 8 порожніх баночок. Так, правильно? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 порожніх баночків за цей місяць. Ну, це, я вважаю, дуже гарний результат. І того далі в мене залишається 32 засоби. Так, правильно ж зараз. Так, 32 засоби в мене далі залишаються. Але я вважаю, в мене тут, в принципі, такі засоби в такій кількості, що це все точно я закінчу до кінця року. І, звичайно, ще я користуюся ж засобами іншими помимо цього проєкту, тому я думаю, що все я гарно закінчу. Отже, ось такий звіт, такий проєкт. Пишіть, як вам результати, якими засобами ви користувалися. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми побачимось дуже скоро. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Це дуже важливо для мене. Всім дякую за активність, за підтримку. Залишу під відео посилання на Інстаграм та Телеграм-канал мій. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім ще раз дякую. До наступних зустрічей. Всім па-па!